Вітаю всіх! Як енергії Аркану Лицар Мечів будуть впливати на нас двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Це день взаємодії, контактів і спілкування. Сьогодні будуть вдалими поїздки, ділові зустрічі. Діяти потрібно рішуче. Раптово можуть змінитися плани, можуть надійти нові пропозиції або потрібна інформація. Буде багато метушні. І все ж таки покупки, салони, магазини і зустрічі сьогодні будуть актуальні. Імпульсивність і поспішність можуть привести до конфліктів і нашкодити. Тому е, варто стримувати свої пориви і перед тим, як діяти, обміркуйте тактику. Нервозність може заважати об'єктивно сприймати реальність. Також можуть загостритися стосунки з конкурентами. Уникайте поспішності, нестриманості. До оточуючих потрібно проявити розуміння і чуттєвість. Буде важко переносити одноманітність і повсякденні справи, бо ідей багато, а реалізувати їх складно. Якщо з якогось питання не вистачає знань, то результату не отримаєте. А якщо потребуєте підтримки, то звертайтеся, вам допоможуть. Сьогодні ви зможете знайти вихід із складної ситуації. І наберіться терпіння, не вступайте у провокаційні дискусії, не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім приємного спілкування, взаєморозуміння, миру вам.